Я вода і водночас не вода. Я вода, бо тисячі років народжуюсь кришталево чистою з глибин матері землі. І я не вода, бо в мені унікальне поєднання природних мінералів. Я вода, бо мене можна пити. І я не вода, бо мене потрібно вміти смакувати. Я вода, бо через мене ти дивишся на світ по той бік скла. І я не вода, бо я не просто втамовую спрагу. Завдяки моїм природним мінералам я корисно впливаю на травлення та дбаю про твоє самопочуття. Я вода і водночас не вода. Адже жодна вода не в змозі зробити для твого травлення те, на що здатна я. Donat – найкраще, що може зробити природа для твого травлення.